Була весна весела, щедра й мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотна, я думала. Весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. В вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, І з ним... Прилинули пісні пташині, і любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала, весни такої не було й не буде, як та, що за вікном цвіла.